Всім привіт! Ви на каналі Golden Hand Stithch, мене звати Наталія, і сьогодні я нарешті до вас з новим відео. Що хочу вам сказати? Хочу похизуватися своєю сорочкою Зорі, це по-перше, тому що так і не показала вам її відео. Показувала в Інстаграм, багато було відгуків, дуже дякую, дівчата, мені дуже приємно. І хочу ж показати вам саму сорочку на мені, як вона виглядає. Хочу сказати, що я притримувалася крію від лелітки, але як могла, тому що, ну, все ж таки, я не швея, я вчилася сама на це, в мене бабушка шиє, і от якось, так би мовити, з пам'яті дитинства щось там я ще згадувала. Ну, коротше, я його зліпила із того, що було, але мене гріє думка того, що це все зробила я сама. І, в принципі, я думаю, що виглядає воно досить цивільненько. Тому, дівчатка, не сильно кидайтесь тапками, добре? Я вже потім вам покажу свої покупки, але це буде, мабуть, у наступному відео. Там я прикупила крій сорочки від Лелітка і наступну свою яворинську, по-моєму, да, яворинська в мене ще лежить. Я її буду робити виключно по викрійці з Лелітки. Вона буде більш цивільною. Так, прикупила я ось такі гарненькі гудзики на дану вишиванку. Вони мені сюди дуже пасують. Дівчат, сподіваюся, що по звуку буде все добре, тому що зараз без мікрофону, у мене новий телефон, трошки обновилася, але ще не прикупила на даний телефон ну, всілякі гаджети, тому звиняйте трошечки. Коротше, досить охайно намагалася, як ви бачите, тут нема ніяких швів, нічого такого. Тут зроблені спеціальні такі техніки підгину, виворотів, ну, коротше, щоб все це було цивільно, гарно, обережно і охайно, тому що ця річ буде прасуватися, вона буде пратися неодноразово, і от намагалася зробити все максимально обережненько. Тут у мене ще також такі зубчики, якщо вам видно, ось видно, бачите, такі. Це все я знаходила на просторах інтернету. Якщо бути точним, то є дівчинка в інстаграм, у неї назва Вишита сорочка, якщо я не помиляюся. Також вона є в Тіктокі, і вона дуже класно ось це все розбирає по частинам. Якщо хочете якийсь там взір, раджу вам зайти та подивитися. Вона мені дуже допомогла в деяких моментах по сорочці, ось якраз над цією частиною, також оці зубчики, також як мені оце підвернути було ворот, це все я дивилася на її сторінці. Так що в неї є багато схем, до речі, за донат ви можете собі їх прикупити, а деякі безкоштовні, якщо я не помиляюсь. Тож, дівчатка, переходьте. Що я хочу з вами ще вам показати точніше. Оскільки мене давненько не було, і я займалася, ну, саме сорочкою, тут було дуже багато роботи. Я не знаю, скільки точно, в мене не було програми, і, ну, приблизно тисяч 70, я так думаю, тому що ви бачите ці багаті рукава. Ще я вибрала ось саме ці зорі, вони мені більш пасують. Там ще були ось такі ось. Ну, коротше кажучи, кому цікаво, заходьте в Лелітку і ви можете <laughs> передивитися всі їхні схеми. Так, я ще хотіла показати вам свої просування. З чого ж почнемо? Мабуть, з наймасштабнішого. Зараз. Так, давайте з дубів. Ось так виглядають мої дуби на даному етапі. Як ви бачите, тут, ну, можна було б подумати, що тут 50%, але ні. Дівчат, тут тільки 47%, і то без там 46, 80 чим-то. Ну, коротше кажучи, тут тільки 47% на даній роботі. Що хочу сказати, я б вже так от залишила, гляньте. А? Ну скажіть, так? Клас. Я просто кайфую від даної роботи, неперевершена розробка, а масштаб — це просто, просто вау. Так, попереджаю, <laughs> мій найпопулярніше питання з приводу того, що не набрид чи мені зелений колір. Ні, дівчатка, не набрид. Трошки вже заїкаюсь, тому що давно не базікала, але сподіваюся, ви мене вибачите за це. І ось не набрид. Якщо ви бачите, тут багато темного, тут багато синього. Ось оця блакитна зона. Так то взагалі була відпочивалочка на даному етапі, і, мабуть, залишається, ну, як по фото, я думаю, що там легше буде, чим ось це гілля вишивати, але подивимось. Дівчатка казали, що там теж багато закріпок. Ну, подивимось, подивимось, не будемо ще Туди лізти. Поки що я цю роботу відкладаю, тому що треба зробити переривчик. Я і так з останнього разу вишила ось цю ділянку. Як ви бачили, я вишиваю на норги четвірці, і тут, по-моєму, було 4 переставляння або 3. Раз, ну, мабуть, 3 переставляння пялиць у мене було, там щось трішки не влазило, але я її трошки підсунула. Коротше кажучи, ще от 3 рази, <laughs> може трошки більше, і буде вже цілковита от картина. Наші дівчатки вже деякі позакінчували, там такі роботи, там вже і оформлення є, там така краса, я хочу вам сказати. Тож, вишиваємо поки що. Ну, коли я бачу результат от саме в такому от розгорнутому вигляді, я дуже надихаюсь, тому що робота не перевершена. Одразу ж біжу дивитися щось схоже на дану роботу. Думаю про велич природи, або ще мені сподобалась новинка там з оленем. От у мене зараз дилема, що купити. То або то. Ну, подивимось. Поки що так. Ще хочу сказати, із манюнчиків, що в мене було, це такий в мене дорожній процес. Я його ще брала з собою у Польщу, коли їздила до тата. Це ось така відьмочка. Подаруночок від моєї Юлічки Творчий куточок. Фокус. От так. От, бачите, така красунька, відьмочка, рудуся, як я і Юля. Так що ми тут такі ось відьмочки всі, всі жінки-відьми. Фокус, ловись. Алло, о, ось така краса. Так, це у нас... Ой, я вибачаюсь, я все позабувала, тому що в мене було тільки від цього автора дві. Це сузір'я єдинорога, вибачаюсь, так. Це у нас відьмочка з котиками. І ще в мене була осіння дівчинка, ну вона в мене вишита, там ще треба тільки задню частину оформити. А так, такий маленький приємний процесик. Дуже швидко вишивається, не дивлячись на те, що там також багато закріпочок, але ну, просування тут доволі швидкі. Я у потязі вишила, мабуть, голову з шапкою цією, так? Коротше, і все інше я вже вишиваю то на роботі, то вдома, то в переривах там на борщ, так би мовити, поки готую. Ну, коротше, оця валізка, вона зі мною подорожує по всій кімнаті.
Так. І тут, в принципі, ну, нічого такого, я її на днях закінчу, можливо, до речі, вам спойлер, я буду їхати на вишивальний ретрит від мережки, який у нас відбувається у місті Львів по адресі Газова 7. І буду відвідувати цей надзвичайний захід, мені дуже цікаво там побувати. І, можливо, візьму її з собою, але подивимось, тому що, можливо, ну, там роботи з бекстічем та бісером мені буде не дуже зручно, я візьму якогось іншого свого такого процесика, подивимось. Але загалом думаю, що мені там і вишивати не буде коли, тому що дівчатка приїдуть, буде дуже багато спілкування, знайомств, ще хочеться відвідати магазин, ще хочеться побути зі своїми родичами. Якраз я буду зупинятися у своїй тьоті, і там дві мої сестрички, тож в мене буде це такий дуже активний, насичений день. Шкода, що тільки день, тому що із-за роботи я не можу залишитися, на жаль, там трошки більше, але ну, хоч так, хоч так. Ще, до речі, записалася я на майстер-клас з хандангеру. І ну, дуже мені цікаво спробувати цю техніку. У мене є наборчики якісь там. Я замовляла ще, ну, з елементами хандангеру, але є одна маленька проблема, я не знаю, як кріпити. Також ще ж я хочу вишити, розпочати там одну чоловічу сорочку в кольорі хакі з перле, такого не золотого, але пшеничного кольору. І там є такі елементи, котрі мені треба знати, як кріпити, щоб також це ж буде річ, яка багато пратися, використовуватись. Ну, загалом, треба спочатку на майстер-клас ходити, а потім вже розпочинати такі речі. Так, давайте поїдемо далі. Що я вишивала? Взяла трошечки повишивати ось цього сантика. Дівчат, на жаль, нема прев'ю. Я перерила все, але в своєму складі я його так і не знайшла. Кудись я діла даний наборчик. У мене там щось схемка лежить, ниточки лежать і все. У мене такий балаган, якщо чесно. Треба просто взяти себе в купу та поприбирати, але ну, нема натхнення трошки на це і то. Дякувати Богу, що хоч нитки є, так я бачу, чим вишивати. А схема в мене, ну, так би мовити, 50 на 50, трошки по електронному, трошки в бумажному варіанті.
Тому я звіряю постійно, бо тут є невеличкі, по-моєму, якісь помилки, чи не помилки, чи там щось з значками. Коротше, не пам'ятаю, в принципі, іде добре. Швидко вишивається, дуже гарно, дуже класно, мені подобається. І можна закінчити за неділю, я думаю, дану роботу. Але от так розтягую задоволення. Ще, бачите, в мене трошки проблеми з центровкою. Щось мене повело не туди, якось так ось, ну не знаю. Зараз, вибачте. Ага, там новини погані. Ой, ще оці відключення світла, не знаю, як у кого, у нас були по 3 години на день, це було дуже складно, прийшлось купити собі таку річ, як EcoFlow. Бо в мене все зав'язано під світло, і робота, і вдома також, ну, все просто пропадало. Готувати щось взагалі невозможно було, неможливо. Коротше, ну, нічого, виживаємо, так би мовити. Коротше, до речі, в такі моменти мене от дуже спасала моя оця річ, лампа. Вона в мене над кроваттю. Хто пам'ятає, я ще коли в Жовті Води переїжджала, я там собі прикупила дві таких штуки. Вони на акумуляторі, але отак повишивати, тут три типи освітлення і ось такий нічник. На нічнику дуже багато їх вистачає. Ну, така лампочка. Одна в мене там щось, контакти в мене відійшли, але чоловік її там щось ремонтує, а інша ще працює і ще досить буде гарно. Кому потрібно, можете робити скрін собі або сфотографувати. Ось така гарна лампа дуже виручає в такі моменти. Коли, ну, в принципі, зайнятися тобі нічим, а вишивати ти хочеш, так? І ось така гарна річ. Так, ну, хто не пам'ятає, тут був Санта, ліхтарик у нього був і, по-моєму, тут пташка була. Так що такий мій сюжетик. Наступне, що я буду, ну, зараз навіть вишивати, і чим загалом зайняті зараз мої руки, це Candy Cane Santa, наш найвпізнаваніший, мабуть, чобіток, найяскравіший, найкрутіший, і взагалі це просто ну, досить легкий чобіток посеред інших, тому що Санта тільки у нас вишивається, по-моєму, хрестом, а все інше у нас вишивається напівхрестом, і робота дуже легка. Вона в мене летить буквально за 2-3 дні я навишивала, ну, дуже багато.
Там щось по вечорам було і 1600, і, ну, так, мабуть, два вечори я вишивала по 1600, так, як вам би його утулити. От, це робота 2 днів, щоб ви розуміли. Ось в мене було вишито ось ця верхня частина, а ось ця нижня, оце буквально за 2 дні. І бачите, як тут багато всього. Сьогодні я там навишивала, мабуть, півхрестиків, так, може 400, ну небагато. Це небагато, це 200 хрестиків. Це годинка роботи, поки треба ж попрати, поки світло є, поки там свої справи якісь поробити, також от освітлення поки є, я хочу зняти вам хоч якийсь фрагмент відео. Тож, дуже швидко йде, правда, дівчат, ну, дуже незручно мені тримати, не хочу я його з арабески знімати, бо, самі розумієте, отут відкрути, там підкрути. Коротше, це займає дуже багато часу і сили <laughs> у мене. Ну, Санта класний. І далі у наступному відео я вам покажу, що я прикупила нарешті тканини під свої чобітки. Там ще один чобіточок прикупила. Щось мені так закортіло назбирати все ж таки колекцію чобітків, які тільки є, по можливості, понавишиваю їх та зроблю неймовірну красу. Ось так і мріється мені поставити ось тут біля телевізора камін, отак понизу, так, зробити якусь гірлянду, туди повісити оці чобітки, і це створює, ну, неймовірну атмосферу, тому хочу займатися цим питанням. А там як вийде. Поки що в мене так, два вишитих, 5 чобітків, але ще не вечір, ще докупимо, ще буде у нас неймовірна краса. Тож, такі в мене були просування. Сподіваюсь, вам було цікаво. І я ще хочу на кінець відео, мабуть, складу вам невеличкі епізоди з Польщі. Кому цікаво, в принципі, ви можете залишитися та подивитися, а кому не дуже, то, дівчатка, до наступних відео. Я була рада вас бачити на своєму каналі. А тим, кому цікаво, дівчат, я їздила до Польщі, і ми з татом заїздили в деякі замки. Замок Мошно і ще один, не пам'ятаю його назву, але, ну, я завжди, коли потрапляю в такі міста, я думаю, місця, точніше, я оце думаю, що я, мабуть, народилася не в тому столітті, <laughs> тому що, ну, це настільки вишукано, настільки все гарно, і оця ось атмосфера тої старини, ну, ой, я просто кайфую в таких місцях, це як місце сили для мене.
Там були неймовірні парки, неймовірні пейзажі, ну, дуже круто, дуже класно. Сподобалась мені Польща. Ну, чесно кажучи, мені там було комфортно, приємно. І було дуже багато людей, які мені допомагали, оскільки я ж не бе, не ме, не кукаріку по-польськи, але коли навіть були такі моменти, коли мене бачили і там, ну, розуміли, що я стою як дятел та не можу вибрати, вибачте, ковбасу, і жіночка прям підбігала, продавщиня, і каже: ні, це не бери, бери це. Ну, воно ж все зрозуміло, в принципі, так що дуже приємні люди, дуже гарна атмосфера, місце таке все яскраве. У нас тут, звичайно, все сіре, униле, ну, так би мовити, вдохновилася. Так що такі справи і, в принципі, на цьому все. Рада була вас бачити. Хто буде у Львові, чекаю вас на ретриті. І на все добре. Пока-пока.